Доброго дня, гості, підписники нашого каналу. Вирішив зняти відео і обзор на нашу обрізачку, яку замовили у Вані Бігпро Агро. Обіцяв показати. Ось такий агрегат. Дивіться, як працює. Так, обрізає. Ріже, що мокре, що сухе. Не знаю, наскільки правда, казав Ваня, 120 кг в час продуктивність. Та у нас лишилося отам трішки навішаного, це лишили пробувати, як буде працювати. Ну, працює, звісно, непогано, швидкість хороша. Два диска стоїть. Регулюються обороти. Такий часничок лишився крупної однозубки, посадимо собі на повітряну бульбашку. 6 плюс. Ще лишилася однозубка, вже майже вся замовлена. Ось покажу, ще така однозубка є, 14-20 мм. Також замовили, але на залишку ще буде кілограмів 40. Часничок уже сухий. Сьогодні, мабуть, будемо починати калібрувати, шелушити.
Пробуємо в бетономішалці луску оббивати. Ось це вже практично готовий. Це в затінку, а можна винести на сонечко на хвилин 15. Є крупний, є дуже крупний, всякий є. Кому потрібна перша та друга репродукція, звертайтеся. Часничок вже сухий, вже можна буде калібрувати і потрошки починати відправляти. Це з мілкого тут, дуже мілкої однозубки, то тут і трійка є, трійку у мене замовили. І от такі трьохзубочки. Тут зубки як майже з п'ятірки. Подивіться. Повтягувало, цей ще не досох. Бачите, який кольором перша репродукція. <coughs> Такі, колеги, справи. Ось уже пішов крупний. Це тут уже не калібрований, тут уже 5 плюс, тут навіть і шістерки, і ось сімерки. Так, видно. Тут там весь крупний. Наразі все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. Кому потрібно часничок, замовляємо. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.